Тепле сонечко вітає неба синю глибину. Ми співаночки співаєм, ми запрошуєм весну. Перші проліски біліють на галявках лісових, і листочки зеленіють на деревцях молодих. Ой, ти, весно, прилітай, прилітай у рідний край. Ой, ти, весно, розцвітай, розцвітай наш рідний край. Ой, ти, весно, ой, ти, весно. Вітерець легкий крилатий облетів усі кругом. У весни сьогодні свято, ми святкуємо його. Ой, ти, весно, прилітай, прилітай у рідний край. Ой, ти, весно, розцвітай, розцвітай наш рідний край. Ой, ти, весно, ой, ти, весно.
Коло, Тьома по колу. Артемка в коло. Артем, коло, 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 коло. Засідай на свій. Подивіться, любі дітки, як у нас гостей багато. Це матусі і бабусі завітали на це свято. Але гості здивували своїх діток, не впізнали. Знайте всі, і мами, і тата, це не діти, це курчата, це весняні квіточки, це маленькі кошенята. Усміхнулись всі, готові. А тепер курчаткам слово. Де мої курчатка? Де ж мої курчатка маленькі? Ідемо до мами.
І так, Маргаритка, зі святом. Голосно.
Бо вона найкраща в світі, дуже я люблю.
Молодчинка, підтримайте дівчинку, курчатко наше. Іванко. Я.
Я маму додому привезу, я маму свою дуже люблю.
Любить матусю свою, молодець. Лук'янчику, матуся.
Дуже нас любимо, і я десь подарую.
Обіймем.
І любим, і усі поцілую.
Ой. Молодчинка, у щічки поцілує. Давайте, дітки, заспіваємо пісеньку про маму. Ставайте на свої місця і будемо співати пісеньку. Давайте сюди. Іди, Іваночка, іди.
Стали біля стільчиків, стали.
Співаємо пісеньку, встаємо. Рідна матусенько, мамо моя, хай ця співаночка
Буде твоя, я-я-я-я, я-я-я-я, хай співаночка буде твоя, я-я-я-я, я-я-я-я,
хай ця співаночка
буде твоя.
Ми заспіваємо весело.
Я-я-я-я, я-я-я-я,
Заспіваємо
весело. Я-я-я-я, я-я-я-я,
Заспіваємо весело. Молодці, молодці! Дякую, мої рідненькі, курчатка жовті, дорогенькі. Поспівали гарно ми, а тепер давайте ще й затанцюємо. І будемо уважно дивитися, бо я чула, що десь ходить кіт-вуркіт і полює на курчат. Тож виходимо гарненько на танок. Де мої?
Прийшла курочка гулять,
Маргаритка, Маргаритка.
Світ малята, жовтенькі курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, ви за мною, дітлятко, ну-ко поспішайте, зернятка збирайте. Кожного шукати, хто що кого черв'ячка. Стали на пилиці.
Поклонилися мамуся. Молодці. Сідай, сідай, почекай. Ой, ой, хто це до нас прийшов?
Дядя!
Дядю прийшов до нас. Хто це?
Мяу, мяу.
Ой!
Всім привіт! Я пухнастий сірий кіт. Я оце, знаєте, мишей ловив і почув веселий спів.
Тут співали мої курчатка, не миші.
Ну, а куди ж вони поділися, малята? Ну, мені б хоча б одного. Чуєте, одного зловити на обід, щоб я м'ясце міг поласувати.
Не дам, не дам тобі, Мурчику, не мрій, курчаток. Якщо хоч цукерку, пригощайся. Але тільки добрішим стань, не лайся, не пручайся. Разом побігаєм гарненько, то в нагороду щось добудеш солоденьке. Дітки, то що, пограємо в гру?
Да.
Хай заслужить котик цукерку.
Да.
Ну, то давайте в коло стаємо. В коло, в коло, в коло, в коло, швидесенько. Ой, цукерку хтось хоче з'їсти. Бігом, бігом, бігом передавайте, бігом.
Весна зелені лан, нема про зиму згадки, і крізь зелений килим пробився кульбабочки та дітні.
Ой, спасибі, як мені смакує, відчуваю, що добрішим вже стаю я.
О, бачите, що тут таке солоденьке. Котик навіть подобріше. Сідайте, дітки, сідайте. І травичка вже з'явилась. Бо до нас спішить сама люба веснонька весна. Тож веснонько вітаймо, її весело зустрічаймо. А весна вже у воріт. Йди, запрошуй, кіт, воркіт.
Чекали мене? Мої маляточка, такі гарненькі дівчата. Які всі гарненькі, великі, дорослі. А які у вас наряди гарні. Добрий день, малята! Впізнали мене? Я весна красна, до вас на свято я прийшла і тепла всім принесла. Поспішала я на свято мами. Як гостей багато в залі в нас. Всі прийшли, мабуть, на гарне свято. Будем з дітками танцювати, веселитись і кружляти. Так, мої малята?
Веснонько красна, а де ж сонечко ясне?
Я забула. Сонечко, сонечко, де ж ти, сонечко? Ой, сонечко.
Де наша
Тільки сонечку звелю.
веснонька, дорогенька? Забула курочка рідненька, що таночок ще з тобою не затанцювали.
Ну добре, а я сонце повиглядаю.
І сонечко ще покупа. А так, а ти виглядай.
Де ж то наше сонечко?
Стаємо на хоровод з веснонькою, ми ж не привітали нашу гостю, дітки.
Потанцюємо і сонечко.
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва. Це вона, люба веснонька весна, це вона, люба веснонька весна.
Покружляли.
Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем ще бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, люба веснонька весна, це вона, люба веснонька весна.
Кружляли, молодці. Молодці. Сідай на свої місця. Поліночка, сідай.
Ми так веселились, грали, що ж сонечко з'явилось?
Так, дивіться, виглянуло сонечко гарно.
Тільки, дітки, сонечко звелю я, і воно засяє нам. Де ж моє сонечко, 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 мерщій же весело.
Я сонечко тебе привітаю все, і завжди себе, що любиш мене. Вітаю всіх я сьогодні зі святом, за вами ми пісню буду співати.
Так, будемо пісеньку з сонечком співати. Дітки, заспіваємо з пісеньку сонечком. Тоді встаємо. Сонечко, сонечко наше. Зробили віконечко. Пішли, віконечко. Віконечко. Дітки, дітки, дітки. Віконечко.
Всім тепло від музичного проміння зігрівалося каміння, ти словами теж зігрій, білий світ, чудовий світ. Отже, сонечко йшло дарувати всім тепло. Отже, сонечко йшло дарувати всім тепло.
Кружляємо, дітки.
І за світлою роботу, за небесну позолоту, сонце не взяло грошей, бо світило для людей. Отже,
Швидше, швидше. Туди далі, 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 далі. Далі, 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 далі.
Отже, сонце йшло, дарувати тепло. Сонечко йшло з розлуки, розсипало теплі звуки, бо коли зима була, не було навкруг тепла. Отже, сонечко йшло, дарувати всім тепло. Отже, сонечко йшло, дарувати всім тепло.
Молодець, поплескайте нашим діткам. Сідайте, дітки, веснонько ясна. А щось ти ще забула? Сонечко прийшло, але для наших рослинок ще щось потрібно, так?
А що нам ще потрібно весною? Щоб всі квіточки росли,
Дощик, так? Бігом дощику. Ми з дощиком пробіжимося. І... Ой, дощик який трішечки. Ой, такий хмарка така тяжка прибила того дощика. Ой, молодець.
Стали всі пісеньку співаємо.
Я
Ласкавий
і я краплинками або ось так, отакий у нас дощик.
вставаю плюс я
Давайте поспіваємо з дощиком разом пісеньку. Сонечко, а ти йди з дощиком потанцюєш.
Щоб квіточки дали, стрибаємо біля
Стрибай біля дощика.
Сонце в небі виграє і тепло всім роздає.
Дощик, дощик, не стривай,
Наших діток не лякай. Дощик, дощик, постривай, наших діток не лякай. Сонечко до нас іди, яскравіше
Насвіти.
Дощик, дощик, постривай, наших діток не лякай. Дощик, дощик, постривай, наших діток не лякай. У нас дощик ще не проснувся, він такий ще весняний, маленький. Ходіть, сідайте. Подивіться, у кімнаті аж світліше стало. Бо квіточки весняні, он як порозквітали. Після дощика і сонечка. Де мої квіточки? Де мої діточки-квіточки? Ну що ж, Ярославчик.
Ми весняні діти, квіточка, цвіточка, діти, вони завжди до нас дбають, не згод у пилі гай.
Так, від незгод оберігають. Я квіточка.
Я квіточка маленька, кульбабка молоденька, дуже люблю я весну, вона будеш мене вічно.
Так, Полінка.
Я квіточка мімоза, не боюсь мороза, тягнула жовтеньке платічко, що на святі танцювати.
Що? Так, підсніжник наш маленький не хотів прийти. А я гордо голову.
Тримаю і перед вітром не схиляю, саду я квітну навесні, чи пан дали ім'я мені.
Голосно. Ось так, яке гарне ім'я. Ні, ні.
Які ви всі гарненькі та красиві. Бачу, тут є і жовтенькі, і біленькі. Знаєте що? Всіх досхочу вас нарву і нашим мамам подарю.
Ми квіточки.
Ласкаві привіт, послухай, як світло голосок.
Дзвени. Подзвони, хай послухай, як дзвенить голосок у наших квіточок. Не.
Треба, не треба зривати квіток.
Не. Ось так, Мурчику, не треба зривати квіток. Краще з нашими квіточками, можливо, потанцюємо танок? Веснонька, потанцюєш?
Дітки, танцюємо танок?
А чекайте, Веснонько, чекай, до нас звернулося наше курчатко, і воно так хоче мамі розказати слова. Може, ми надамо серед квіточок курчаткові сказати? Дамо?
Обов'язково! Свято ж мама ж сьогодні.
А ну, розкажи мамі свої слова.
У садок пішов небо, щоб вітати юну місто маму.
Так. Що? Є. Неньку. О,
Бо я уб'ю.
я? Бо матусю я люблю.
Дякую.
Молодчинка.
Куди сядемо? Квітками, так?
Так, дівчатка, квіточки, таночок, таночок з веснонькою.
Квіточки, танцюємо таночок? За весною, ходіть.
Швидше, швидше, чого ти не хочеш танцювати? Іди потанцюй.
Потанцюйте.
А тепер ось так махаємо.
Встали і стали з Маркою махати. З Маркою.
Повернулися до мами.
Тепер махаємо.
Квітки вгорі покружляли. Покружляли. Квіточки присіли, присіли, квіточки, весна ходить. Ой, яка галявинка! Яка галявинка весняна! Які тут різні. Ой, котик тут з'явився.
Встали, встали.
Побігли, побігли.
Побігли.
Тепер далі танцюємо.
Швидше, квіточки, швидше. Прокидайтеся. Побігли, побігли.
Так, руки вгорі погойдали.
Вклонилися, квіточки. Вклонилися, мама. Молодчинки.
Малята, вони всі як артисти, які ви всі гарненькі, лагідні, привітні. Рідних мам вони ж сьогодні вітають, як артисти виступають.
Ну, а ви всі вітаєте, вітаєте своїх мам і бабусь. А може, я теж хочу привітати своїх?
Котику, не засмучуйся, рідненький.
Дозволимо, котику?
У мене дітки розумненькі. Можна віршика розказати? Ось так. Дітки, маму кошенятка хочуть привітати. Де мої маленькі кошенятка? Хто в мене маленькі кошенятка? Так, моє кошенятко. А де то ще в мене гарне кошенятко? Так. А хто то ще в мене гарне кошенятко? Було Сергійко. Сергійко, ходи на моє маленьке кошенятко, ходи. І Макарчик таке гарне кошенятко. Мамі хотіло віршик розказати. А ходи мамі віршика розкажемо. І підеш до мами назад. Ходи. Ходи, підеш розкажеш віршик, відпускаю.
Яке гарненьке.
Гарний такий котик у нас. Христинко, шановні.
Моби восемь, а я мам, серце, тату, татові міло.
І миру, ось так. Сергійко схожий на сонечко. А чому? Не знаю. Бо бабусенька. Часто називаю бабусенька його так. Молодець. Макарчику, рідні
Я не бабусі.
ми.
Не ваші
Так, радісно.
З вами свято зустрічати.
Нам. Так, нам свято зустрічати. Валерія, сонечко, хоче сказати. Бабусю, Сергійку, бабусю, рідно я вітаю. Із. Щоб жила ти без проблем, бабусенько, подякуйте, подякуйте, ідіть, сідайте, мої кошенятка маленькі. Пішли, пішли, високоніжки, тупає. Туп, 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 туп. Швидше, Андрійко. Андрійко, швидше. Швидше, Андрійко. Човник, човник. Тупаємо, тупаємо. Ніжками, голосно. Тупаємо, тупаємо. Пішли, пішли, пішли. Пішли парами. По колінках, по колінках, по колінках. По колінках, по колінках. Покружляли, покружляли, човники, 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 Маргарита, кружляй, човники. Кружляли, кружляй. Кружляй, човник, Сашуню, човник. Саша, човник. Обнялися. Молодці. Сідайте, сідайте, молодці. Ви знаєте, сьогодні ще наші хлопчики хочуть привітати не тільки мам і бабусь, але й своїх дівчаток з групи. Валік Молодчинка, Данилко.
Джентльмени наші.
Так, Валічку, день.
Веселковий у нас є, веселковий тесний, ми вітаємо дівчат, перше пламене весни.
Кожен з нас, Данилко, кожен з нас давно вже знає. Ви, дівчатка,
Опа, клас! Клас!
і зі святом вересневим ми вітаємо всіх вас, джентльмени.
Мене всіх
І ніколи.
Не облажаю.
Отак, і ніколи не ображають. Молодці. А зараз наші хлопчики для вас, дівчатка, мами, бабусі, заграють на музичних інструментах.
Весні краса на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується світ, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Молодці, підтримайте! Вклонилися, мама, вклонилися. Шановні мами, бабусі, всі присутні в цьому залі. Дозвольте сьогодні всім вам побажати багато хороших і сонячних літ. Бабусям, матусям, сестричкам це свято подарувати весь сонячний світ.
Так, а в квіти дітки вклали подаруночки, що робили для мами власними руками. Будете дарувати подаруночки?
Зараз ми діткам роздамо.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя,
Ну, дітки, біжіть до своїх матусь, вітайте!
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності тепла. Мамочко моя, не сумуй і не журися.